Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українська оборонна промисловість продовжує нарощувати темпи випуску сучасного озброєння. Одним із ключових проєктів стала далекобійна крилата ракета «Фламінго», яка вже активно виробляється на потужностях компанії Firepoint. За інформацією агентства Associated Press, нині виготовлення відбувається у середньому по одній ракеті на добу. Розробники не планують зупинятися на досягнутому. До жовтня цього року виробничі показники планують підняти до семи одиниць щодня. Це дозволить значно посилити можливості української армії, адже «Фламінго» здатна долати понад три тисячі кілометрів, що робить її однією з найдальнобійніших систем у світі. Президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами підтвердив, що ракета успішно пройшла випробування. За його словами, вже до кінця року планується значне збільшення запасів, а з початку наступного року запуск масового виробництва. Ми вже маємо позитивні результати тестів. І це важливо для нашої обороноздатності. До зими очікуємо більше готових ракет. А в січні-лютому повноцінне серійне виробництво, наголосив глава держави. Водночас президент зазначив, що ключовим чинником залишається стабільне фінансування програми. Про існування «Фламінго» стало відомо сімнадцятого серпня після того, як журналіст Associated Press Єфрем Лукацький опублікував перші фотографії ракети. За наявними даними, бойова частина важить близько тисячі ста п'ятдесяти кілограмів, а максимальна швидкість сягає дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину. Крім того, система отримала захист від засобів радіоелектронної боротьби, що значно підвищує її стійкість під час виконання бойових завдань. Фахівці прогнозують, що поява «Фламінго» стане переломним моментом у розвитку українського ракетного потенціалу. Її дальність та потужність можуть кардинально змінити баланс сил на полі бою, надаючи Україні можливість завдавати високоточних ударів по цілях на значній відстані. Деякі експерти припускають, що після розгортання серійного випуску ракета може стати основою для створення нових модифікацій, зокрема з покращеною системою наведення та розширеним набором бойових частин. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.